Олександре, рухаємося далі до ситуації на Харківщині. Ознайомилася із аналітикою західних видань, що вони пишуть. Новий метод енергетичного удару, удари модифікованими бомбами і вдосконаленими шахедами, виснаження П П О, намагання поставити місто на коліна, зробити його непридатним для життя. Далі пишуть, що найголовнішою цілею це поставити місто на коліна і зробити Харків головною мішенню своєї нової кампанії повітряних атак. З вашого огляду, яку ціль наразі ставить перед собою Російська Федерація, атакуючи і стираючи з лиця землі Харків?
Насправді, що хоче зробити Росія, треба сказати, вони ще до початку інтенсифікації наступу, ось цей, про який оголошували влітку, так, що має, має бути влітку, вони вже хочуть продемонструвати те, що будуть наступати по всій лінії фронту, як було в лютому дві тисячі двадцять другого року. І тому спочатку були чутки, що підуть на Херсон, Миколаїв, потім ще на Запоріжжя, потім на Суми після ударів, тепер Харків. І саме тому йдуть обстріли, саме тому інтенсифікуються удари. Тобто, таким чином Росія хоче продемонструвати, а, скажімо, те, що вони готуються до наступу, і вони хочуть розтягти нашу лінію оборони. Тож зацікавлені в тому, щоб ротація не проводилась на Сході, а щоб наші свіжі підрозділи, наприклад, зараз їхали на Сумщину чи на Харківщину. Тобто в цьому є логіка, вони хочуть цього досягти. І другий момент – це посіяння такої паніки і деморалізації. Тобто людей хочуть зламати, ще наступу ніякого немає, по суходолу, по землі я маю на увазі, на Харків, на Харків, і, можливо, і не буде ніякого масштабного наступу там. Але хочуть показати, що він уже буде. Зацікавлені в картинці, коли от Росія ж уже ловила на камери там поїздки харків'ян і казали, дивіться, вже корки, які пробки, з міста виїжджають, у людей паніка, вже готували такі пропагандистські сюжети. Вони зацікавлені, щоб їх було якомога більше, тому що це а, намагання створити паніку і деморалізувати всіх. Тобто це так само на тлі того, що ми знаємо, С Ш А зволікають з допомогою, знаємо, що є проблеми і так далі. І потрібно створити ще ось таке психологічне нагнітання всередині суспільства. Тому це мета основна, яка є. Друга мета – це а, дійсно, скажімо, спричинення таких а, можливостей для того, щоб ну, просто унеможливити нормальне проживання. Це, подивіться, Сумщина, наприклад, двадцяти-тридцятикілометрова зона, всі населені пункти. Те ж саме хочуть робити на Харківщині, але тут вони взялись за обласний центр, за Харків, через близькість до кордону. І третє, Це про спроба відволікти наші сили а, і спробувати їх відтягти на ті напрямки, а, скажімо, де на сьогоднішній день немає інтенсивних бойових дій. От, а, на напрямку Харків немає дій на суходолі, за виключенням обстрілів. Але є бойові дії на сході, на Донбасі. То де зараз потрібніше більш безпосередні війська?
Угу.
Які напрямки потрібно підсилити? Звичайно, Часів Яр, там Лиманський напрямок, Авдіївський, але не Харків. В тому сенсі, що там а, є на сьогоднішній день наші війська, які контролюють ситуацію відповідно до тих загроз, які є з боку ворога. А Росія в цьому не зацікавлена. Тому ось це все і відбувається. Плюс дивіться, інформаційна ж тема дуже розкрутилася, правда? Інформаційно ми бачимо, що тема а, можливих а, наступальних дій на Харків, вона ж підтримується. І в українських медіа, і в західних. Стаття в виданні The Economist, провідному виданні. Це ж теж. І тому, звичайно, що це потрібно їм підтримувати. Вони намагаються ось таким, таким чином постійно наводити страх і паніку. І на сьогодні, розумієте, найголовніше те, що немає на сьогоднішній день військ угрупування в Білгородській області, яке б свідчило про те, що воно може піти на Харків і дати якісь результати. Але вже створена картинка, що це вже може статися, якщо не цього місяця, так наступного або в червні.
Чи встигнуть вони розгорнутися для того, аби наступати на Харків, це вже, певно, інше питання. Пишуть про те, що ось цих триста тисяч мобілізованих, про яких говорив президент України, готуються вони для наступу на Харків. І ось прочитала також на російських пабліках те, що у них пишуть, але які підтримують Україну, що Шойгу хоче вчергове, міністр оборони хоче вчергове висловитися перед Путіним і хоче йому презентувати подарунок до дев'ятого травня, про який сам подарунок не розголошується, але кажуть, що, ймовірно, це буде Харків.
До дев'ятого травня.
Наскільки такий подарунок, вислуга перед Путіним дійсно може за такий короткий період часу їм вдатися?
Я вам скажу, що якщо ви хочете почитати фантастичний жанр, то є набагато приємніші і цікавіші книжки, ніж російські пабліки в даному випадку.
Зрозуміло.
Ми на сьогоднішній день маємо місяць до дев'ятого травня. А я хочу навести просто факти. Давайте згадаємо, що операція по захопленню Авдіївки тривала майже півроку. Півроку. Величезна кількість військ, близько стотисячне угрупування, яке виконувало там завдання. Зрештою, так, вони змогли, на жаль, захопити Авдіївку і ціною великих втрат.
Але це було півроку. І я хочу нагадати, що Авдіївка була в напівоточенні, коли Росія почала наступ. Тобто Росія почала наступ з вигідних позицій. Ну, тому що їм уже було, Авдіївка фактично в цьому напівоточенні була, і, звичайно, що треба було утримувати практично кругову оборону. Якщо ми візьмемо Харків, то, по-перше, є лінії укріплень, є наші війська. По-друге, Харків – це велике місто. По-третє, до Харкова ще потрібно дійти, як би там не було, хоч і кордон неподалік, але все ж таки. І по-четверте, ще треба мати можливість а, для того, щоб взяти Харків на півкільце. І я хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять другому році ми взагалі бачили, ну, скажімо, потужний наступ російських військ. Росія надзвичайно потужно обстрілювала артилерію, реактивною, ствольною Харків, і вона посунула великими силами. І тоді навіть пригадуєте, і навіть президент України допускав про те, що в інтерв'ю для The Washington Post, що, можливо, Росія зможе Харків взяти. Зараз про це не йдеться, тим більше до дев'ятого травня.
А що відкриється для Росії, якщо вона візьме Харків? Вона візьме в більше оточення Донецьк, Донбас? Чи для чого їй це потрібно?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про Харків, чому б їм це було потрібно? Тому що це могло би бути надзвичайно знаковою перемогою, безумовно, бо це велике місто, це обласний центр. Я хочу нагадати, що після того, як Росія втратила Херсон, який вона окупувала, вона не контролює а, ну, жоден обласний центр, за виключенням Донецька і Луганська, але там вже інша ситуація, це з дві тисячі чотирнадцятого року. А зараз вони нічого не контролюють, тобто їм не вдалося захопити жоден а, обласний центр. І тому, звичайно, це було б дуже знаково. Це, скажімо, створило б для нас негативні передумови через те, що у нас би з флангу північного над всім угрупуванням нашим, зокрема над Донеччиною, нависала б така загроза. І, відповідно, з цим треба було б щось робити, і цей фланг було б дуже важко утримувати. І, безумовно, що це призвело б до того, що нам би довелось відходити на певні позиції для того, аби утримувати оборону. Складнощі би виникли. Тому, оцінюючи все, що є, можу сказати, що, наскільки я знаю, до оборони Харкова готуються доволі ретельно. По-перше, вона там є, а по-друге, оснащують все, що можливо дооснастити, для того, щоб до будь-якого сценарію бути готовим.